Всім вітання! На календарі у нас сьогодні п'яте липня. Діляночка номер чотири. Діляночка, де під внесено перегній. Внесено перегній. Що хочеться, ну, зрозуміло, що кожне відео знімаю з нових ділянок, розказуючи, показуючи те, що все-таки соя в більшості, на більшості ділянок однакова, має е, ось там, да, там коментують, що земля така. Та ні, не земля така. Е, є таке спостереження, ну, там на тій ділянці, що я раніше знімав, де моя соя, коли посіяна, ну і буквально різниця там, можливо, в тиждень. Різниця в тиждень, різниця в внесенні, в часі внесення гербіциду. І в сої різниця, ну, колосальна. Ну, немає, тут так само різна висота рослин. Різна ось тут, зокрема, трошки ріденька вона, по висоті листя світліше. Там ось можна масив побачити, листя крупніше. Що хочеться сказати? Сказати хочеться слідуючи, що град пройшовся. Пройшовся град. Висота рослин десь <clears throat> більше, ну, в районі шістдесяти п'яти сантиметрів. Ось можна спостерігати. Ось такі сліди від граду. Не, не, ну, не, не лукавити не буду казати, що дуже сильний град, там шкоди наробив. Ну, все ж таки неприємно. Е, дивився е, на діляночку номер п'ять. На діляночці номер п'ять від дороги там, ну, не було такого. Там граду помітно, пройшовши далі в поле, побачив, що все-таки був град. Ну, подивимося, деколи де, є таке твердження, що сою спеціально прибивають її, щоб не вона не гнала масу, а ось розголу, роз, роз, розгілковувалася краще. Що хочеться сказати? Ну, по-перше, чи я побачив тут? Ось, ось у нас утворення бобиків. Утворення бобиків. Ось таке є. Е- цікаве таке твердження, що, ну це, мабуть, град побив, що нижні боби осипаються під час внесення гербіциду. Е- було помічено на деяких рослинах. А ось і тут можна побачити бобики. Ось він. Де він? Хочеться сфокусувати.
Ось він бобик. Внизу бобики є, є цвіт, цвіт не осипався. Будемо далі спостерігати за цією соєю, за розвитком. Ну, чому ось таке твердження, що п'ють, навмисно прибивають сою. Ось є тут така діляночка. Діляночка агрофірма у нас тут. Ну, ми з ними, то вони мені обкроплять. От можна помітити, якщо у рості ось це моя межа, ось тут це моя, вони мені трошки скропили, прибили. Ось їхня соя. Їхня соя, вона виглядає вся жовта. Ось видно, що листя пропалене, припалене. Якими препаратами працювали минулого року, знаємо. Ось такий вигляд має їхня соя. Ну, сіяна вона пізніше, можу сказати, коли навіть. Не будемо лазити і робити комусь рекламу. Ось будемо працювати на наших. Тобто, у нас кінець цвітіння, кінець цвітіння, налив бобів. Закінчуємо ми бор вносити. Вагався, чи вносити, чи не вносити. Все-таки прийняв рішення, оскільки водичка вже була, внесемо бор. Все те же саме, що, те саме, що минулого разу. Ось тут теж така ріденька. Ну, чому вона ріденька? Вони мені її трошки перший раз, коли вносили ґрунтовий гербіцид, вони мені її трошки пошкодили. Комарі тнуть на як нещастя. Тобто якось ось так. Всім високих показників урожайності. До нових відео. Всім ось бобики. Є кругом бобики. Будемо дивитися, будемо спостерігати. Чинників багато. Виростити гарний урожай. Одним з головних чинників є це достатня кількість вологи під час бутонізації. Зокрема, це стосується сої. Це основний. І якось ось так. Всім до нових відео. До побачення. Пока.